Ще кілька днів, і рік уже позаду, а скільки всього в році цім було.
Останні дати грудня пролітають. Позаду в нас тяжкий лишився рік. Сніжинки десь за вікнами кружляють, і не спинити цей життя потік. Ми з вами проживали горе й радість, біду ділили, навчилися сприймати цю реальність і мужньо битись. Ми не здались. Багато ми за цей рік збагнули. Нехай всі біди, що писала доля, лишаться в році, який майже збіг. У ньому сльози й так багато болю. Нехай же щастя ступить на поріг. Ми вам бажаємо миру й перемоги, добра, достатку, злагоди в сім'ї, щоб радістю змінилися тривоги. Під бій курантів станемо єдині. Дай Боже миру нашій Україні. Цю перемогу заслужили ми.
Були і успіхи, і сноток, і розради, і холод був, і радість, і тепло. А скільки в році цьому ми навчились, навчились цінувати те, що є. Ми погляд на життя своє змінили, навчились дякувати Богу за усе.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі, здорові, ніхто б не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року. Можливо, був він не такий, тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.
Сію, сію горохом, щоби не було прикрості ані трохи.
Сію, сію волоськими горіхами, щоб гроші у вас були міхами.
Сію, сію маленькими горішками, щоб ви проводили теплі вечори за книжками.
Сію, сію рисом дорогим, щоб здоров'я було міцним преміцним.
Сію, сію добірний овес, щоб був щасливий рід наш увесь.
Сію, сію зерно у благодатну годину, що процвітала наша Україна. Нехай від щастя світиться душа, а у домівки радість і надія поспіша. Вам щиро засіваємо, з Новим роком вітаємо!
Сію, сію пшеничкою, щоб навчання було не примусом, а звичкою.
Сію, сію манкою крупою, щоб все було на тарілочці з ложечкою золотою.
Сію, сію квасолю, щоб були всі щасливі долею.
Сію, сію житом, щоб було щасливо й безтурботно жити.
Сію, сію пшоно, щоб було життя з добром.
Ще посію гречку і пшона, щоб скоріш закінчилась війна. І пуста моя торбинка, хай все буде Україна.
Вітаємо усіх з Новим роком! Бажаємо миру та добробуту, щастя та здоров'я. Нехай з Новим роком прийде спокій, тепло та взаєморозуміння. Нехай з новорічними вогниками засяють наші серця вірою, надією та любов'ю. Нехай новий рік стане початком нового життя, життя у мирі та свободі. З Новим роком, роком миру і перемоги!